Отож, 1989 рік.
Привіт, чувак!
Привіт, Колянчик.
Ти куди?
Чуєш, мене батяня по молоко послав. А я кажу: "Батяня, яке молоко, я чоловік творчества". Вчора на паркеті я забувся свої зуби. Мама тату каже, стоматолог, певно, буде. Довго не чекав, штани, сорочку брав, поїхав до бебешки і фанеру написав. Пя-пя, пя, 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 пя.
Чуєш, ну ти й талантіще.
Ну, є трохи.
Тепер слухай мою пісню.
Давай, жги фанеру.
Місяць, зорі, збирає яблука пацан. Все, що знаходить, кладе тихенько у карман. Через поле і через забори, получивши солі, він кудись біжить. Сторожу потрібно 2 секунди, щоб рушницю перезарядить.
Ха-ха! Колян, туфта. У мене є ідея, будемо знімати програму «Шийканемо».
Тоді нам потрібні учасники.
Рулим! Привіт!
Привіт!
Привіт, красотуленька! Де рулиш?
На шоу «Україна має таланти».
Вмієш лабати на веслі?
Давай заціним.
Шумит камыш, река жемчужная течёт вдоль.
Оленька, Оленька, то старе як бамбетель. Давай що-то новенькое.
Пісня про фотографа. Папарацци.
Офігітельно! Офігітельно! Удачі тобі! Вали!
О, диви! Диви, ще одна потенційна учасниця.
Привіт!
Привіт.
Паспорт є?
Є.
Колян, припаркуй Орленка, то надовго. Кажеш, паспорт є?
Є.
А читацький пенсійний флюорографія є?
Все є.
А ноутбук Asus Aspire 3660, 512 оперативка, 160 хард є?
Є.
Ляля, я тобі хочу нагадати, то є 1989 рік.
Та?
Дурна як шмата, підходить.
Ти балбес, я тебе за молоком посилав.
Батянечка, та я чоловік творчества.
А творческих ремней тобі, га?
Батянечка.
Батян!